О!
О, добрий день, знову ви?
Так.
Як ваш пісюн?
О, нормально. Ну, значить, зараз не про це. У мене нова бізнес-ідея.
Яка?
Короче, хочу їстівні труселя.
Мм, ням-ням.
Так, пісюни одні не йдуть, треба разнообразие.
Скажіть чесно, у вас мережа секшопів?
Планується.
Супер.
Сто тонн труселей зробите.
Зробимо, ми вам знайдемо постачальника в Китаї, перевіримо на смак його трусики, запакуємо у збірний контейнер і протягом шістдесяти днів найкращі трусики Китаю у вас на полицях. Ммм, кайф.
Кайф. Зараз нарешті мені лисячих хвостів дасте. Хочу, щоб з бурлеском.
Без, давайте без зразків, як минулого разу. Я не витримаю.
Один разочок. Який ви страшний красиво. Пішов.
<laughs>